Масові звільнення. Масові звільнення людей президента. Президент сьогодні підписав, сьогодні чи то вчора підписав укази про звільнення багатьох-багатьох людей, які віддано були разом з ним і разом з українським народом протягом всієї цієї повномасштабної війни. Де ці люди будуть працевлаштовані, якщо вони це захочуть, я думаю, працювати їм взагалі немає сенсу і немає потреби, тим не менш, в мене виникає питання, а як же разом до перемоги? А як же будемо разом? А як же стійкість? Що це таке? Розбігаються. Розбігаються хто куди. Що це свідчить? Що це означає? Чи то президент позбавляється від певних токсичних людей? Але тоді виникає питання, а що ж вони робили попередні два з половиною, там, три, чотири, п'ять років біля президента України? Чи президент просто не може втримати людей, які вірно були біля нього, а тепер вони кудись хочуть, вже незрозуміло, правда? Дуже складна ситуація, дуже складна ситуація. Ми бачимо масові, масову, ну, я не знаю, як це навіть, розбіжку, втечу людей, які всі ці роки розповідали, вчили український народ, повчали, розповідали, як українському народу і потрібно, радили вищому керівництву. А тепер виявляється, що в най, один із найважливіших моментів вони полишають. Полишають голов, верховного головнокомандувача, полишають Україну і, і все. А ми так не домовлялись. Ми так не домовлялись. Ми би хотіли, щоб ці люди залишились до кінця. І більше того, щоб вони залишились до того моменту, коли в Україну, можливо, після виборів, коли вони будуть, прийде нова влада. І щоб ці люди дали відповідь про те, що, як вони робили. І з них або зроблять героїв, або дадуть відповідну правову оцінку всьому тому, що відбувалось в Україні за останні два з половиною, три з половиною, п'ять років. Адже багато чиновників, явно, які зараз є чиновниками, осядуть за кордоном і будуть абсолютно недосяжними для правового поля України. І навіть якщо ми дізнаємося, що ці люди повивозили з собою просто камази е, всякого народного добра, нічого, ніяким способом дістатися до них і конфіскувати все те добро, яке може перетворитися в заводи, фабрики, пароходи, школи, дитячі садочки і так далі, ми не зможемо. Ми не зможемо, тому що вони вчасно зберуть чемодани і чемодан, вокзал, Лондон. Да? Маю надію, що я помиляюсь, але масовий відтік чиновників говорить про якісь дивні і поки що нам незрозумілі тенденції. Телеграм шопці профілю, там докладніше, хто ж таки звільнений.